Привіт всім! Роблю маленькі замальовки для кожної букви. Дійшла я до букви Г, і перший малюнок — це гава, бо без неї не обходиться жодна абетка. А ще ходять чутки, що гави дуже люблять всякі прикраси, все блискуче, тому другий малюнок я зробила таке намисто з гудзиків. Ну а наступний малюнок також намисто, тільки з бісеру. Воно має назву гердан. Це дуже гарна українська прикраса, є різні форми, різні види, а це кутовий гердан. На наступній сторінці я намалюю ганок старенької хати. І, до речі, покрівельний матеріал на цьому будиночку називається гон, або, як ми ще кажемо, драниця. А наступний малюнок — це гирлига, такий дерев'яний ціпок, яким користуються пастухи. І нарешті останній малюночок в останньому віконечку — це газда. Ось такий чудовий вусатий газда у мене вийшов. І наразі це мій улюбленіший розворот.